Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастину, як цапфа поворотна ліва на трактор МТЗ. У нас вони є ліві і праві. Ось такий має вигляд. Зараз поближче покажу. Це йде оригінальне виробництво. Виробництво Беларусь. Покажу вам заводське маркування його. 70-310 1085, каталожний номер його. Це виробництво оригінал. Також є у нас інші виробники, швиденько вам покажу. Виробництво Україна в нас буває, вони йдуть по 3000. І виробництво Ромни. Вони йдуть по 3600. Ось така у нас запчастинка є в наявності. Є ліві, є праві. Оригінал на оригінал. Можете звертатися, підскажу, що є в наявності. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Це його номер телефону. Та Латвія, Литва, Володимир. Наголошую, до них ви звертайтеся саме на рахунок доставки товару. На рахунок самого товару звертайтеся за цим номером телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Маємо будь-яку форму оплати за готівку, з ПДВ, по перерахунку та накладеним платежем по новій пошті. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.